Зима – це найкращий час для активних видів спорту. Для дітей молодшого дошкільного віку найкраща розвага – це санки або катання на льодянках. Якщо дитина боїться, покажіть на власному прикладі, прогулянка буде веселіша. Щоб малюк не змерз, вчіть його самостійно підіймати вгору та спускати санчата. Можна використовувати улюблену іграшку. Якщо на вулиці досить тепло, нуль плюс два градуси, і сніг добре ліпиться, то саме час для творчості. Можна виліпити, наприклад, цілу родину сніговичків або звіринець з різних персонажів, снігові торти, піраміди, паски. Зліпити фортецю, а потім влаштувати бій сніжками. Дуже захопливе заняття для дітей малювання кольоровою водою на снігу. Потрібно зробити маленький отвір на кришці пляшки. І ось диво, на снігу розквітають квіти. Якщо на вулиці мороз мінус десять і вище, спробуйте налити в повітряні кульки воду і додати харчовий барвник. Залиште ці кульки на вулиці на ніч. Зранку проколіть і покажіть дитині, які гарні льодові різнокольорові кульки. Ще одна весела забава – це сліди на гладкій сніжній рівнині. Покажіть малюку, як робити сліди. Спробуйте створити якийсь образ – ялинку, квітку, янгола. Проявіть свою фантазію. Розкажіть дитині про те, що взимку потрібно підгодовувати птахів. Зробіть годівнички, причепіть їх на вулиці і регулярно приносьте туди корм. Це буде забавляти і розвивати в дитині такі якості, як любов до природи, турботу про інших.